Доброго дня! Ми з вами вже порахували так багато овочей, а сьогодні я пропоную вам ще їх викласти з отаких маленьких цікавих лічильних паличок. Давайте спробуємо, чи вийде у нас. Але спочатку я пропоную вам попрацювати нашими пальчиками та зробити пальчикову гімнастику. Ось і осінь завітала, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Часничок, цибуля, морква, картоплина, помідор. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, попрацювали. А тепер давайте будемо з вами викладати. Як багато в мене паличок, давайте будемо будувати разом. Спочатку зробимо морквинку. Викладаємо ось так дві палочки. Та ось так. І не вистачає нам. Ось так. Подивіться, яка морквинка в мене вийшла. Тепер давайте з вами побудуємо перець гострий. Також робимо. З'єднуємо ось так дві палички. Ось так. Так. Ось так. Перчик довгий, ви бачили. Та зробимо хвостик. Ось так схоже на перчик. А тепер давайте побудуємо з вами помідор. З'єднуємо палички ось так. Давайте разом. Може, не вийде, але ви спробуйте, матусі вам допоможуть. Так. Ось так. Але ось тут не з'єднуємо. Бачите, в нас залишається простір. Зробимо також помідор хвостик. Ось так. Ну, схоже на помідор смачний, червоний. Ну ось ми з вами і побудували овочі з паличок. А я пропоную вам вдома спробувати побудувати овочі. А якщо у вас нема таких паличок, можете використати, наприклад, олівці кольорові. Буде дуже схоже. А я буду чекати на ваші фотографії. До побачення!